Що таке померли з Христом? Це звільнилися від гріха. Тобто ми зрозуміли, що гріх забрано, ми вільні, закон нас не судить, немає сили на нас. І в мене з'являється велика радість. Господи, алілуя, це правда? Я спасенний? Да. Чому? Я це знаю, тому що Дух Святий свідчить вже моєму духові, тому народженому духові в мені. Дух Адамів пішов, Дух Христів зайшов і дав мені радість. І я тепер стараюся думати як Христос. Я свої думки підкоряю думкам Христа. Алілуя! Як здорово все! І все просто. У мене радість, я спасенний. І дивлячись на тих багатьох людей, які сьогодні по темницях релігійного блуду б'ють себе в груди. Ну, є такі, що й вірять, так, можливо, вони будуть спасені. Можливо, ці люди не почули просто ще істинної Євангелії. Але вони повірили, повірили в Христа. Я не знаю, яким чином це відбувається. Відбувається, тому що цим процесом керує Дух Святий, і Він досліджує серця. Чи справді ця бабця, чи той дідусь, чи, можливо, старший чоловік, чи менший, а можливо, навіть дитина стояла і казала: Боженько, я грішний, прости мене. Я кличу тебе, Ісус, прийди, прийди до мене, будь в мені, будь зі мною. Алілуя, це і є народження згори. Але далі що? Знаходяться антихристи, які... Ти ж не розказуєш антихристам, що ти таким чином поступав, бо ти і не знаєш, що ти народився. Ти просто народився в сім'ї, якій царській. Ну ти оті, Господи, я не хочу називати цей народ, ну але по-іншому це скоро, ну, щоб ви зрозуміли, цигани тебе вкрали. Оці православні, католицькі, протестантські. Вони тебе вкрали і посадили тебе на галери, і ти маслаєш. Господи, помилуй мене грішного, Господи, Господи. А, і ти задоволення отримуєш від того, що ти грішний. Ти святий, бо ти грішний. Ні, я не святий, ти що, придурок? Ти що, а ти святий і чокнутий. А-а-а, давай від нього гребти. Це життя християнина. І все життя.